Позаду нас будинок від компанії «Дереводім», його назва «Тетяна». Він дуже особливий тим, що в нього є подвійне утеплення. Він утеплений сам по собі, бо це модульний будинок, і в нього є ще додаткове утеплення, це термопанелі від Royal Facade, ось такі клінкерні. Погляньте, як він гарно виглядає. Шви зафуговані, така підсвіточка, додаємо ввечері шарму. І поглянемо, що в нього всередині. Вхідна група близько 2,5 метрів квадратних. Дуже зручно присісти, зняти взуття, є де куди його заховати, повісити верхній одяг. Кухня-вітальня має близько 10 метрів. Кухня-вітальня обставлена такими меблями. Є дуже зручний диван, він є розкладним, може стати дуже легко додатковим спальним місцем. Ось такий камін додає тепла цьому будиночку, обігріває його, на ньому можна також приготувати їжі, якщо немає світла. Стіл, де ви можете чаювати або ж харчуватися біля вікна, щоб насолоджуватися краєвидами. Кухня, вбудований холодильничок має, варильну поверхню на дві камфорки, посудомиєчка, стіна для зручності у прибиранні, також підсвітка робочої поверхні. В кухні є також вікно поворотно-відкидне для додаткового світла та провітрювання зі шторками. Обігрівається ще додатково цей будинок ось такими термопанелями на електриці. Тобто він обігрівається від електрики та на дровах. І поїхали кімнатка. Кімнатка має близько 9 метрів квадратних. В цій кімнаті є велетенське двоспальне ліжко, дві тумби, розетки біля ліжка, ось така шафа є, де скласти речі, віконечко для світла та для провітряння поворотно відкидне і шторки. Можете зашторитись та переглядати телепередачі. Світло тут точкове, ось такі ледки дають йому дуже багато світла. І санвузол. В санвузлі є також все необхідне. Такий душовий блок зі скляними стінками, тропічним душиком, рукомийничок, дзеркало з підсвіточкою, зручний унітаз, також електропанель. Для підігріву гарячої води є бойлер на 50 літрів та місце для встановлення пральної машини. Вже є вивід водорозетка та каналізація. Друзі, оце весь будинок з цими меблями, шторами, з усім цим. Він вартує 20 тисяч доларів. Якщо ви хочете будинок обставити самі меблями, то ви можете придбати цей будинок за 17 з укомплектованою кухнею і повністю готовим санвузлом укомплектованим. Тобто за 17 тисяч ви купуєте стіл, штори, ліжко, а за 20 тисяч у вас вже є все в комплекті, так як ви щойно побачили. Всім гарних переглядів, гарного дня, обирайте свій варіант.